Президент Франції справді зараз займає сильну позицію. Перше. Друге, Франція є ядерною державою. Третє, Франція є одна з найбільших економічних та військових потуг і Європейського Союзу, і НАТО. А тепер, що насправді на високому рівні з французькими колегами я спілкувався, що вони насправді хочуть під час візиту Сі Цзіньпіна, лідера Китаю, до Парижа обговорити за зачиненими дверима. Перше і найголовніше, Путін вже всіх дістав, як і його поплічники своєю ядерною зброєю. Ну, весь світ, і Китай в тому числі, застерігав: не передавайте ядерну зброю Білорусі. Що зробила Росія і Кремль? Передали ядерні ракети, ну, правда, під своїм контролем, але тим не менше розповзлась російська ядерна зброя на територію Білорусі. Тому і за закритими дверима президент Франції буде чітко говорити з лідером Китаю, що подивіться, ви впливаєте, ви називаєте партнером, другом країну-агресора і її керівництво, але вони і він ядерну зброю просто передає, і причому кому? Білоруському режиму. Причому для чого? Хто загрожує Білорусі? Жодна країна не загрожує. З точки до навпаки, Білорусія є співагресором проти України, проти нас. Так от, Франція і французьке керівництво дуже жорстко збирається витримати лінію і справді веде переговори, провела вже з Німеччиною. Після, я думаю, візитів китайського лідера будуть переговори з Сполученими Штатами Америки для того, щоб вийти на колективну протиракетну та протиядерну парасолю для всіх країн-членів Європейського Союзу. Франція може додати тут ядерну тріаду. Тріада – це підводні човни, повітряні сили Франції та ракети наземного базування. Поки що саме про це і лідер Франції, і лідер Німеччини та і інших європейських країн говорять. І саме про ці плани президент Макрон говорив, коли зазначав, що треба покласти на стіл і на все це подивитися.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.